Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні ділюсь з вами рецептом приготування мармурових яєць. Дуже гарні, дуже ефектні, дуже стильні. Такі яйця готуються швидко. Готуються вони із натуральних інгредієнтів, тому абсолютно безпечні для здоров'я. Такі яйця точно здивують ваших рідних та друзів та прикрасять будь-який святковий стіл. Для фарбування цих яєць спочатку необхідно взяти цибулеве лушпиння, гарно його помити. Також нам необхідний один листочок паперу А чотири, звичайного чистого білого паперу. Його я нарізаю на смужки та потім ділю на невеличкі частинки, прямокутники, трикутники. Тут без різниці, головне, щоб шматочки були не дуже великі, хай будуть різні, також буде гарний дизайн. Нарізаємо ці шматочки і сюди ж нарізаємо цибулеве лушпиння. Його також подрібнюємо на невеличкі шматочки. Все це дуже легко подрібнюється ножем. У фарбуванні цих яєць я використовую лушпиння із двох видів цибулі, із звичайної жовтої та від синьої цибулі. Так буде різний колір. Перемішую всі нарізані шматочки, відставляю в сторону і далі нам необхідний бинт або марля, невеличкі шматки. Також нам необхідні ниточки, необхідна миска з водою і яйця. Яйця сирі, краще брати білі. Яйця я помила, не відварювала. Далі беру кожне яйце, обмокую у воді, перекладаю у миску з нарізаними шматочками лушпиння і паперу, наліплюю як можна більше частинок, беру бинт або марлю, вкладаю яйце з частинками, обкручую і зав'язую ниточкою. Справді це робиться дуже швидко та дуже просто. Цей процес дуже цікавий, можна залучити дітей, їм також це сподобається. Таким чином готую всі яйця і виходять ось такі заготовочки. Яйця готові, далі беру каструлю, в неї насипаю три столових ложки з горкою чаю каркаде. Цієї кількості чаю хватить на фарбування десяти яєць точно. Я фарбувала шість, але сюди влізе і десять. Викладаю зверху всі яйця, заливаю водою, щоб вода повністю покривала яйця, додаю одну столову ложку оцету та ставлю на вогонь варитись. Від закипання варю яйця десять хвилин, після вимикаю та залишаю настоюватись. І тут момент, якщо ви хочете, щоб яйця були такі темні, як в мене, то залишайте їх на три-чотири години. Якщо ви хочете, щоб вони були більш світліші, то залиште на тридцять-сорок хвилин, і вони будуть сірого забарвлення.
В мене яйця пролежали чотири години. Обережно розкручую їх, дивіться, яка краса в мене виходить. Кожне яйце неповторне, в будь-якому разі всі будуть різні, вони не будуть однакові, кожне яйце буде по-своєму гарне. Перекладаю їх на рушничок, даю їм висохнути, а потім натираю кожне яйце олією, щоб вони гарно блищали. І ось такі гарні яйця в мене вийшли. Дякую вам за увагу, за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався рецепт, то, будь ласка, підтримайте канал лайком. Вітаю вас з прийдешніми святами, з Великднем. Бажаю всім нам миру, щастя та благополуччя. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.